Друзі, вітаю вас на каналі Українська хвиля. Ну що ж, ворог продовжує демонструвати свою готовність до миру і досить наочно це робить, обстрілюючи наші об'єкти критичної інфраструктури, руйнуючи будинки цивільних українців, обстрілюючи їх дронами, ракетами, кабами і всім, чим тільки можна. Масштабні руйнації, людські жертви, поранення, загиблі – а це те, що ми бачимо щодня і в новинах, і цю новинну стрічку вже просто страшно відкривати. А найгірше те, що майбутню зиму вже називають, вже прогнозують, що вона буде найскладнішою з моменту початку повномасштабної війни. Українців закликають зробити все можливе, щоб пережити непростий період, тому що а, дуже важка ситуація прогнозується, і, і посилення атак окупантів призводять до того, що опалювальний сезон під великим питанням. Комунальники так обережно, але чітко дають зрозуміти, що на швидкий початок опалювального сезону, на тепло в домівках можна не розраховувати найближчим часом, а будуть як можна довше цей момент відтягувати, попри те, що погода вже залишає бажати кращого. Але суть не в тому, повертаються відключення, масштабні світла. І хоч в Міністерстві енергетики, в Укренерго закликають зберігати спокій, кажуть, що ситуація під контролем, ну, звичайно, намагаються громадян заспокоїти, але слід бути готовими до будь-якого сценарію, до будь-якого варіанту розвитку подій. Військові аналітики прогнозують, що бойові дії будуть лише посилюватися, що активізація буде а, значна на фронті, і, відповідно, навіть називають нову стратегічну ціль, що це буде Запоріжжя. Але жодне місто, чи велике, чи маленьке, в Україні зараз не може е, вважатися безпечним, звичайно, тому що навіть у віддалених а, селах західного регіону прилітає. Тобто взагалі не можна сказати, що десь є безпека і десь можна а, сховатися від того, що відбувається. Але що саме кажуть енергетики з приводу е, ситуації зі світлом? Е, Очільниця Міненерго Світлана Гринчук заявила, що повернення України до графіків відключення світла залежатиме від того, наскільки сильно постраждали об'єкти енергетичної інфраструктури. В нас про те, що у нас будуть довготривалі відключення світла, ще зарано. Ми тримаємо ситуацію під контролем, намагаємось робити все необхідне, щоб цього уникнути. Але вона зазначила, наша міністерка енергетики, що розглядаються різні сценарії і сподівається, що найгірші не вдасться застосовувати. Поки Зеленський намагається заспокоїти громадян і наголошує, що блекаути можливі і в Москві у відповідь на звірства росіян. Мер Києва Віталій Кличко вже попередив жителів столиці, що ситуація залишає бажати краще. Він наголосив, підкреслив, що Київ пережив одну із найважчих атак з боку російських окупантів. Відповідно, він попередив про те, що цілком можливо найближчими днями повторення ось тієї самої ситуації. Кличко визнав, що Київ пережив одну із найважчих атак за наслідками і попередив про повторення цієї ситуації цілком можливе за кілька днів, цитую Кличка. Складна ситуація, давайте говорити правду, не займатися за самозаспокоєнням, тому що ворог не зупиняється, в найближчі дні прогнозують нову атаку. І він звернувся до мешканців Києва з, із закликом максимально зосередитись і діяти прагматично, зробити запаси їжі, зробити запаси води, підготувати аптечку, зарядити пристрої автономного живлення, підготувати теплі речі і не ігнорувати сигналів тривоги, тобто спускатися в укриття. Логічна ситуація можлива в будь-якому місті, великому, маленькому мегаполісі, невеликому селі. Звичайно, якщо атаки будуть масовими, то цілком можливо, що в нас не буде ні світла, ні газу і навіть води. Навіть Кличко пояснив, що систему водопостачання максимально швидко відновили, але там, де не буде електрики, відповідно, не будуть працювати насоси підвищення тиску, відповідно, на верхніх поверхах в будинках, багатоповерхівках не може не бути холодної води. І взагалі багато з аналітиків зараз один за одним намагаються спонукати українців за, за можливості переїхати на зимовий період за місто, тобто перечекати складні часи в селах, якщо є така можливість. Зрозуміло, що така можливість є далеко не у всіх громадян, а в, які, в якоїсь невеликої частини, і відповідно більшість залишиться в містах і буде жити в тих умовах, на які на нас очікують. Якщо з електрикою ми вже якось трохи призвичаїлися, ми знаємо, як виживати в умовах блекауту, тому що багато вже хто купив генератори, багато хто має павербанки, інші засоби у нас є лед лампи, зрозуміло, які працюють від ю ес бі і від павербанків. Тобто, так чи інакше, якісь години, це, звичайно, дискомфорт і великий, але навіть інтернет безпровідний уже дуже у багатьох він є. Відповідно, можливо, без електрики якийсь час доби провести, а без газу буде складніше, без опалення взимку то буде взагалі не, не навіть складно прогнозувати, складно оцінювати. Звичайно, будуть працювати пункти незламності, Дізнайтеся, чи де саме знаходяться біля вас вони, щоб зрозуміти, де можна буде підзарядити техніку. Але слід бути готовими до будь-якого варіанту. Зима буде важкою, і найгірше, що може статися, це відключення газу. Якщо до відключення світла ми готові, то до відключення газу, напевно, ніхто не готовий. Це точно. Про це заявив міський голова Івано-Франківська Руслан Марцинків. Ось такі то справи, такі невтішні новини і такі неоптимістичні прогнози. У будь-якому разі слід зберігати спокій і максимально одне одного підтримувати. І взагалі хотілося би, знаєте, ми не можемо ем, якось масштабно вплинути на ситуацію. От ми просто звичайні люди, не можемо. Але ми точно можемо е, зробити так, щоб в наших життях було менше негативу, щоб він принаймні не йшов від нас самих. Тому що люди зараз дуже озлоблені, а люди зараз багато в чому вже байдужі до, до багатьох речей, а багато втомлені емоційно, фізично, ми змушені не висипатись, ми постійно в стресі, в такому перманентному. Багато хто страждає фізично, морально, і ось та ситуація, в якій ми знаходимося, вона не припиняється четвертий рік поспіль. Звичайно, це виснажує. Закликаю вас максимально зберігати спокій, не піддаватись паніці, тому що саме на це і розраховує ворог, щоб ми жили в максимально поганих умовах. А нам потрібно триматися, навчатися, працювати, не здаватися, кожний робити те, що йому потрібно робити, відповідно, наближувати хоч якимись мінімальними зусиллями нашу майбутню перемогу. Особисто від себе хочу подякувати усім своїм підписникам, кількість яких сьогодні, одинадцятого жовтня, досягла дев'яноста восьми тисяч. Я дякую кожному з вас за довіру і за підтримку. Надзвичайно цінно і приємно. І також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я протягом дня поширюю найважливіші, найактуальніші і, на мою думку, найцікавіші українські новини. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.